Воно там трошки води, розмішуємо це все. От. І це жижиця. Одну третю кружку, одну третю кружки. Отак. Одну третю кружки на 10 літрів води. Цю суміш перемішуємо хорошо, добренько. От. І поливаємо наші огірки, підживлюємо наші огірочки. Добренько перемішали. І підживлюємо наші огірки. І перемішали перед тим, як зачерпнути. І під кожен корчик вливаємо. Я знаю, пів літру, літр по необхідності, дивитеся самі. Звичайно, попередньо змочити. Так як у мене пройшли дощі, вчора, позавчора, там щось півтори чи дві доби йшли без перестанку дощики, це все змочило. Тому я не проливаю. І планується через день чи завтра знову дощик. Так що потрібно змочити, влити добриво, потім пролити знову водичкою. Так як у мене воно все мокре, то я зараз даю тільки добрива. Ще раз, перед кожним заливом потрібно перемішати. Воно може давати трошки осад. І по півлітру, літр під корчик, дивлячись, які рослини. Зараз можна по півлітру, бо рослини не дуже великі. Коли вони вже будуть більші, то можна давати по літру. Отак періодичність 7, 10 днів, 5 днів, 14 днів. Дивитесь по розвитку ваших рослин. Курник на основі курячого посліду, Байкал, водичка настояли. Підживлюємо огірочки. Дякую за увагу.